Я написала би тут про любов, та не буду. Я напишу про війну, яку ніяк не забуду. Я напишу про маленьке дитя, яке зосталось без мами, про хлопця, що бореться за життя після важкої травми. Я напишу про дітей, в яких забрали життя. Я напишу про солдат, які пішли в небуття. Я напишу про міста, які стерли з землі. Я пригадаю вам, що сталося в Бучі, в Гостомелі, в Харкові та Ірпені. Херсон не забули? А Маріуполь? Всі окуповані землі мої. Я вкотре напишу, хто є винний у цій війні, що росіяни ніяк не брати мені. Я вкотре напишу жахливу сторінку життя, вшаную усіх, хто пішли в небуття. Я напишу, хоч і серце вже рветься в мені, я ніколи не забуду, в кого руки в крові.